Уламки шахедів під час нічної атаки пошкодили газогін та цивільний автомобіль на Одещині. Про це повідомили в Силах оборони Півдня України. Загалом військові знищили двадцять два ударних безпілотники над територіями Одеської, Херсонської, Миколаївської, Запорізької, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Україна продовжує перемовини із Туреччиною щодо надання нашій країні плавучих електростанцій. Як заявив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окрім профільних міністерств, в обговоренні бере участь і місцева влада, як з української, так і з турецької сторони.
У них є потужні кораблі, які видають, наприклад, двісті п'ятдесят мегаватт. Да, ми вивчаємо питання щодо трьох таких залучень. Один в Ізмаїл, один Одеса, е, Одеса Південний поставити, щоб вони дають по двісті п'ятдесят мегаватт. Тобто ми, по суті, там закриємо місто, там і пару районів закриємо. Вони працюють, які на, на дизельному паливі, які працюють на газу. Також вивчаємо питання. Зараз тут дуже потужно перемовини щодо підключення, саме щоб зайшли в кораблі. Вони перше питання – дайте безпеку. Ну, ми їм кажемо, ви турки, ви самі безпека для нас, ви ж участвуєте в цих процесах.
З восьмого червня почнуть відкривати пляжі. На Одещині для цього готують низку місць відпочинку. Зокрема, у Вилковому хочуть створити цілий туристичний маршрут. В Одеській ОВА заявили, що отримали дозвіл від прикордонників на проходження плавзасобів по водних об'єктах Вилкового. Також заявку на відкриття пляжів подали Фонтанська громада та Ізмаїльський район. В самій же Одесі планується, що буде два десятки пляжів, де офіційно дозволять відпочинок, але до цього акваторію мають обстежити водолази. Автодорогу Одеса-Рені розвантажать, для фур зроблять окремий майданчик, де їх, як і зазвичай, перевірятимуть прикордонники. Як заявили в ОВА, головна причина заторів на Одеса-Рені – це саме перевірка вантажівок, зокрема і на ухилянтів, які часто ховаються всередині.
Якщо ви пам'ятаєте, там не доїжджають кілометр до Шлагбаума, там є справа таке місце, яке частник забрав, я не знаю, хтось йому віддав там на сорок дев'ять років. Ми зараз вирішуємо питання або анулювати цей договір, або з ним домовитися зробити площадку, засипати її, хоча б засипати щебнем, щоб всі фури, так називаємо, да, наші вантажівки, заходили туди, з прикордонниками також в діалозі, щоб вони перепровірили. В чому питання? Перевіряють вантажівку на ухилянтів.
Вздовж кордонів Одеської області встановлять ретранслятори, аби заглушити мовлення російських радіо і телестанцій з території невизнаного Придністров'я. Загалом встановлять півтора десятка конструкцій. Нагадаю, раніше неодноразово ворог зламував наші станції, транслював російські канали та радіоефір. Чиновники сподіваються, що ретранслятори стануть цьому на заваді.
Поблизу трьох навчальних закладів в Одесі планують поставити модульні укриття. Мова йде про Приморський ліцей, вісімдесят п'яту та двадцять третю школи. Загалом це обійдеться бюджету міста у сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Наразі тривають тендерні процедури. Очікується, що модульні укриття встигнуть поставити до початку навчального року. Додам, укриття такого типу захищають лише від уламків, а не від прямого влучання безпілотників або ракет. Колишню народну депутатку звинувачують у вимаганні хабарів за встановлення групи інвалідності. Слідство вважає, що вона разом із спільниками брала гроші з шахтарів, які і так мали законне право на встановлення інвалідності, але через бюрократію не могли цього зробити самостійно. Щоб спростити процедуру, у них вимагали по три-чотири тисячі доларів. Сама екс-нардепка обіймала посаду заступниці директора державної медустанови, тому не мала проблеми з оформленням потрібних документів. Її спільники, у свою чергу, працювали у МСЕК. Слідчі вважають, що місяця незаконна діяльність приносила прибуток у майже сто тисяч доларів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. В Одесі поліцейські викрили трьох жінок, які налагодили бізнес із надання інтимних послуг. Вони знаходили охочих попрацювати і підшукували їм клієнтів в інтернеті. Чоловікам вони надсилали фотографії своїх робітниць, узгоджували з ними місця та час зустрічей, а також суму оплати за послуги. Вартість коливалась від трьох до вісімнадцяти з половиною тисяч гривень. Частину цих коштів організаторки віддавали найманка у якості зарплати, а частину забирали собі. Підозрюваним в організації нелегального бізнесу загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.